Для українців це взагалі будуть найкращі новини, які тільки можуть бути. Таємна смерть, яку будуть також обговорювати. Отаке ми чекаємо. Це просто люди, які йдуть з усіх усюди, і які готові боротися. Змінивши владу, там не потрібно буде йти на ту Москву. Хоча десь вони там недалеко й дойдуть.
Смерть представника Кремля, прорив легіону «Свобода Росії» та захоплення влади. Саме про це ви дізнаєтеся у новому прогнозі від відомої тарологині Людмили Хомутовської. Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися та натиснути на вподобайку та дзвінок. Що буде відбуватися на території Російської Федерації у червні?
Для українців це взагалі будуть найкращі новини, які тільки можуть бути. Тому що чи буде там рух, саме які стосується військових, війни, так, там буде там, там своя війна, вона буде набирати обертів, вона буде в різних містах, навіть навіть по тих дойде туди, куди якимось чином навіть не говорили, не обмовлялися. Так що зараз така дуже активна боротьба. Далі, що ми будемо бачити, у нас приходить сонце, я думаю, що там величезна кількість пожарів буде саме по, по Росії, і там пожари, з якими не можуть справитись, які просто розносяться і горить все і вся. Проблема якась з грошами, показують без кінця, не здивуюся, якщо там паде їхній рубль, чи яка там уже зараз їхня валюта. І перший раз нам показують, що там якийсь лідер помре, лідер, якийсь людина, яка доволі давно була при владі, якийсь взірець там російський, тому що якийсь ем, керівник, який саме був, відповідав за якісь кошти, за, за рух, за небезпеку. І тут якась така смерть по жриці. Що таке смерть по жриці? Це не дуже чесна смерть, таємна смерть, яку будуть також обговорювати. Отаке ми чекаємо.
Чи часто ця особа з'являється в інформаційному просторі?
Це дуже публічна людина, людина, яка, ми бачимо, якщо не кожного дня, то через день, це взагалі, да, це, ну, я, я б навіть сказала, знаєте, по цьому, що е, це якийсь рупор Кремля, е, людина, яка весь час говорить, весь час вона є зіркою е, політики, так що це доволі така серйозна людина.
Чи відбудеться захоплення опозиціонерами Білгородської області?
Ну, я зразу скажу, там ніяке не про те, що їх цікавить Білгородська Народна Республіка, там цей рейд, він про те, щоб дійти далі. Так що я думаю, що Чи будуть вони її захоплювати, там нема такого завдання захопити цю республіку, там є взагалі про дійти до Москви чи кудись далі-далі. Це легіон, який хоче змінити владу, який хоче набрати сили і мощі. Я думаю, що він і змінить, і набере е, свої, своїм шляхом він буде. Він взагалі, знаєте, якби головний якийсь по новинам зараз буде.
Чи вдасться легіону «Свобода Росії» збільшити кількість бійців для нових рейдів?
Я скажу більше, що вони їх наберуть настільки швидко, і їх буде стільки багато, навіть вони зараз не усвідомлюють, наскільки це буде вели-, великий рух. В їх головах це значно менше. А це просто люди, які йдуть з усіх усюди і які готові боротися.
Чи вдасться бійцям легіону та російському добровольчому корпусу дійти до Москви?
Я думаю, що е, чи дійдуть вони до Москви, більше всього, що так, але там трошки не така історія. Е, там взагалі, якби завдання їх оце все заколотити, е, обрости оцими зв'язками, а на рівні того, щоб там влада якби змінилась всередині. Вони як сила, яка рухає цей весь рух. Так що це більше не про те, що вони зайдуть в Москву, а про те, що як вони стануть з часом такою політичною силою, чи саме рушійною силою, яка може давити на Росію. От, оце більше тут про це. Тут не треба думати, що там в їх завдання, щоб згоріла Росія, в їх завдання, щоб поміняти владу. І вон, тільки вони почнуть рухатись, там почнуться рухи всередині, і змінивши владу, там не потрібно буде йти на ту Москву. Хоча десь вони там недалеко й дойдуть.
Чи розуміє це Кремль та чи готується до повалення режиму?
Ви знаєте, що якраз вони дуже добре розуміють і знають, більше знають, хто це запускає, для чого, чи ж розробляють вони якісь плани. Так, вони будуть посилати туди якісь армії, буде різного роду домовленості, навіть будуть пропонуватися якісь величезні гроші. Так що там я, я б не сказала, що вони сидять і чекають. Ні, вони доволі так активно е, захищають своє.
За ким перемога у битві Кремля та легіону «Свобода Росії» та російського добровольчого корпусу?
Я все-таки думаю, що тут легіон, е, хоча Кремль ще доволі так сильно тримається, я навіть покажу.
У нас за Кремлем колесниця, далі у нас йде е, паж кубків, що в їх в руках інформація, і вони можуть нею впливати. І взагалі там ще по імператриці, е, яка чи матері, чи жінки більш їх якби підтримують. Якщо ми дивимося саме як легіон, то за ними оцей рух, який потребує Росія, те, що конче, не, конче потрібно вже цій країні давним-давно, за ними саме те, що вони один за другого, вони підтримують. І тут ще в нас є така тема, як союзи. Да? Пам'ятаєте, я вам вже говорила, що нам здається, що вони тільки там, а, а тут ще якась підтримка вищестоячих. І вони по всім даним є і в Кремлі, і, а ще в нас є біла карта. Біла карта нам говорить, що це ще підтримка вищих сил. Просто це якийсь максимально простий і результативний варіант, який може кардинально це все спинити. Так що я думаю, що сила за легіоном, хоча не треба Росію скидати з рахунків саме Кремль, тому що там доволі великий ресурс.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок, адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.